Друзі, якщо вам хочеться ось такі смачні рулетики зі мною приготувати, переглядайте відео, і я вам навчу, як їх робити. Гарного вам перегляду! Друзі, дякую вам за активність на моєму каналі, за вашу підписку, лайки, репости, які ви робите, і коментарі. За це я дуже вдячна. Ви знаєте, що це підтримує мій канал і дає йому змогу рости далі. І так, для цього рецепту нам потрібні, звичайно, що баклажани, і ми у баклажані відрізаємо одну сторону та другу. Вони нам не потрібні. Попередньо ми їх помили та обсушили. Це обов'язково.
Баклажан нарізаємо слайсами приблизно 5 мм. Грубими не робіть, краще, якщо вони будуть тоншими.
Обережно, щоб ви ручки не порізали. І так робимо з другим. Баклажани поміщаємо у миску і їх беремо, злегка підсолюємо. Ось так, прям кожен. Все. І беремо тако ручками їх трошки одне між одним, між собою перетираємо, щоб вони пройшли сіллю. Ось так вони більше зм'якнуть і нам буде зручно з ними працювати. Все, поки ми їх відставляємо у бік і будемо займатися далі. Це у мене фарш свинокурячий, можна свино-гов'яжий, будь-який, який вам подобається. І так, нам потрібно ще натерти цибульку ось на грубому терку, де ми моркву натираємо. Натерту цибульку ми додаємо до фаршу. І зараз ми фарш доводимо до смаку, тобто ми солимо. Це все робимо на око, перчимо, чорний мелений перець, паприка солодка. Так, і сюди ми додамо кінзу. Ви любі трави сюди можете додати. Петрушка, кріп, зелена цибуля. Кому не подобається кінза. Але тут сам раз підійде кінза. І беремо руками, це все добре вимішуємо, щоб всі смаки між собою змішалися, і м'ясо, і цибулька.
І злегка відбиваємо, щоб м'ясо трималось купи. У нас фарш готовий. Баклажани готові, фарш готовий, і ми зараз маємо зробити кляр. Сюди ми вливаємо в каструльку сметану, розбиваємо яйця, перчимо, солимо та сюди просіваємо борошно. Вінчиком перемішуємо, щоб всі інгредієнти з'єднались та не було грудочок від борошна. Сюди я ще добавлю паприку, ту саму солодку. Все, і кляр теж у нас готовий. Тепер беремо баклажан, беремо фарш, його розтягуємо по всьому баклажану і ось так закручуємо. Беремо зубочистку і протикаємо до самого дна. Отак зверху. І ось рулетик у нас готовий. Наступний баклажан. Знову беремо, розтягуємо фарш та закручуємо. Зубочистка. Протикаємо. Що потрібно, підправляємо. Ось. І так робимо всі баклажани.
Друзі, я залишу в описі під відео посилання на свій інстаграм, де ви можете залишити свої фотозвіти, мені буде дуже цікаво.
Рулетики я накрутила. І от подивіться, якщо грубий баклажан врізаний, бачите, він отакий дуже великий. А якщо баклажан тоненько порізаний, ось так приблизно, ось так приблизно, він добре закручується і більше такий делікатніший. От бачите, такі, бачите, кораблики. От великий, і оце тоненько врізано і делікатний такий. Це отакий нюанс. Беремо ось таку велику сковорідку, включаємо менше середнього газ, наливаємо сюди олії, так добряче, щоб наші рулетики мали в чому смажитись. Ось так. І нехай вона добре нагріється. Беремо рулетик, опускаємо його в кляр. Ось так, трошечки нехай стече.
І опускаємо його в розпечену, розсмажену, розжарену олійку. Наступний опускаємо. Будьте обережні, щоб ви не опеклися олійкою. Обережно кожен перевертаємо. Він має підсмажитись до золотистого кольору.
Рецепт залишу в описі та в кінці відео.
З другої сторони теж підсмажився наш рулет. І ми знімаємо на паперовий рушничок. Наступна партія. Хочу ще вам сказати ще один такий нюанс. Кляр повинен бути такий густенький. Бачите, він тоді тримається баклажана. Бо якщо першу партію я поставила, то він так трошечки розтікся у олії. А отут, бачите, тримається все баклажана. Тому я трошечки борошна досипала. Це один такий важливий нюанс. Теж перевертаємо на другу сторону і даємо підсмажитись з другої сторони. Так, і щоб всередині просмажилось і зверху. Зубочистки ми витягуємо, вони вже нам не потрібні, вони свою функцію виконали. Рулетик тримається так, як він мав триматися. Ось так рулетики виглядають. І зараз я розріжу і покажу, який він всередині. І ось такий всередині. Краса, все гарно пропеклося. Ось така смакота.
Кінза робить чудеса. Дуже смачно. Знаєте, я можу зараз порівняти оцей рулет з баклажаном з справжнім чебуреком. От повірте, справжнім чебуреком.
Якщо б ти не бачив, що ти їш, то ти б подумав, що це дійсно чебурек. Дуже смачно. Дуже смачно приготуйте ось такий чудовий рецепт з баклажаном. Я надію, що вам цей рецепт сподобається, тому ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім мирного неба і до нових смаколиків!